Думаю, кожен українець чув історію і бачив відео про те, як представники ТЦК затримують чоловіків на вулицях, садять в автобуси, погрожують і везуть в ТЦК. Звичайно, дуже багато з таких відео є нічим іншим, як російське ІПСО, проте з нашої практики такі випадки дійсно мають місце на українських вулицях. Тож ми в юридичній компанії Olson вирішили розповісти вам про те, який повинен бути порядок вручення повістки, як мінімізувати ризики та як поводити себе з представниками ТЦК, а також про відповідальність за відмову від вручення повістки. Отже, основними нормативно-правовими актами, які регулюють здійснення призову під час мобілізації та порядок вручення повісток, є Закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку від 21 жовтня 1993 року та положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом, затвердженим постановою Кабінету міністрів від 21 березня 2022 року номер 352. Так як окремого нормативно-правового акту щодо вручення повісток під час мобілізації немає, то за аналогією вручення таких повісток відбувається за вказаним порядком. Оповіщення громадян про призов на військову службу та їх прибуття на призовні дільниці здійснюється за розпорядженням керівників районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за формою, визначеною законодавством. Конкретні строки явки до призовних дільниць встановлюються відповідними ТЦК і вказуються у повістках, які вручаються за формою відповідними посадовими особами органів місцевого самоврядування, керівниками підприємств, установ, організацій, у тому числі закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності, та посадовими особами районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Повістка повинна бути виписана завчасно в приміщенні ТЦК та СП на основі розпорядження відповідного ТЦК та підписана відповідним керівником такої ТЦК. Тобто уповноважені особи мають право вручати повістку лише яка заповнена завчасно, а не заповнювати її при вас. Законодавством України також чітко не визначено, де саме можуть вручатися повістка, тому по суті її можуть вручати будь-де – на вулицях, на блокпостах, за місцем роботи тощо. Шаблон повістки затверджений постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року. Відповідно до нього, повістка – це письмовий документ, який виписується на ім'я конкретної людини. Документ обов'язково має містити номер повістки, найменування посади керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, його підпис, ініціали і мокру печатку. Також має бути зазначена дата вручення, адреса військкомату та час, в який потрібно прибути. У випадку, якщо повістка була вручена законно, оформлена належним чином і ви її підписали, вас зобов'яжуть з'явитися до ТЦК для уточнення даних і, ймовірно, проходження військово-лікарської комісії. Повістки не можуть бути вручені у форматі повідомлення у месенджерах, Телеграмі, Вайбері, Ватсапі чи телефонним дзвінком. Такі дії не визначені законодавством і ніяких юридичних наслідків не несуть. Щодо перевірки документів на вулиці, то постановою Кабінету міністрів від 29 грудня 2021 року номер 1456 затверджено порядок перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Пунктом 5 порядку визначено, що право на проведення перевірки документів осіб надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, СБУ, Національної гвардії, Держприкордонслужби, ДМС, Держмитслужби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Відповідно до пункту 7 порядку, уповноважена особа має право вимагати в особи перевірку документів у наступних випадках. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Також уповноважені особи ТЦК та СП при зупинці осіб для перевірки їхніх документів повинні мати при собі документи, які підтверджують їхню особу, а саме службове посвідчення або інший документ, який підтверджує їх приналежність до підрозділу, визначеному в наказі коменданта, копію наказу коменданта, яким визначено підрозділ, які мають право на перевірку документів, наказ або розпорядження військкомату, яким уповноважено зазначених осіб на вручення повісток. Також назвати підставу, визначену в пункті 7 порядку перевірки. Тепер поговоримо про те, чи можна відмовитись від отримання такої повістки. Якщо уповноважена особа заповнює порожній бланк з підписом і печаткою начальника військкомату, такі дії повинні фіксуватися шляхом відеозйомки чи наявності двох свідків. Також в такому випадку варто викликати юриста, а також оскаржувати дії через акт відмови від вручення повістки. Якщо документ заповнено з помилками, наприклад, неправильно вказали прізвище, ім'я по батькові або прізвище керівника територіального центру комплектування тощо, громадянин може відмовитися від повістки, краще у присутності кількох свідків. У такому разі про це варто ввічливо зауважити, тоді уповноважена особа повинна скласти акт про відмову від вручення повістки з вашими поясненнями, вашим підписом, підписами свідків та уповноваженого, і потім передати такий акт до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також такий акт може бути переданий до правоохоронних органів для встановлення причини і факту відмови. Свідки в даному випадку потрібні для того, щоб у вас була можливість потім підтвердити обставини, при яких ви відмовилися від повістки. У випадку, якщо за результатами дії правоохоронних органів буде виявлено, що ви відмовилися від отримання повістки без належних на це підстав, до вас може бути застосоване адміністративне стягнення і зобов'язання з'явитися у військкомат. Якщо буде акт відмови, будуть з'ясовувати всі обставини, тобто визначатимуть, чи було порушено порядок вручення повістки, чи були зроблені помилки у врученні повістки. Також встановлюватимуть особи свідків і обставини, які, власне, будуть доказами того, чому ви відмовилися від вручення повістки. Серед ризиків в даному випадку це фактично підвищена увага до такої особи, прискіпливе ставлення, обов'язок з'явитися до ТЦК та СП і надати пояснення щодо ситуації та можливий адміністративний штраф. Тепер поговоримо про те, чи можуть особу примусово доставляти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Безпідставно захоплювати особу не можуть не тільки представники військкомату, а й будь-які представники відповідних державних органів, якщо це не затримання під час кримінального чи адміністративного правопорушення. Навіть у випадку відмови від вручення повістки представники військкомату не мають права на ваше затримання. Єдиними випадками, коли представники правоохоронних органів мають право на ваше затримання, є факт виявлення обставин адміністративного чи кримінального правопорушення. Якщо правоохоронним органам буде виявлено, що особа вчинила кримінальне правопорушення, тобто ухилення від призову після попередження, то вони можуть застосувати статтю 38 Кримінального кодексу України, а саме вчинити дії, спрямовані на затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, і доставлення її відповідним органам влади, якщо при цьому не було допущено перевищення заходів, необхідних для затримання такої особи. Якщо це адміністративне правопорушення, тобто ухилення від військового обліку чи порушення правил військового обліку, то до вас можуть застосувати адміністративне затримання. Згідно статті 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративне затримання проводиться органами внутрішніх справ, Національною поліцією, органами прикордонної служби, старшою в місці розташування охоронюваного об'єкта посадовою особою воєнізованої охорони, посадовими особами військової служби правопорядку у Збройних силах України, органами СБУ, посадовими особами органів і установ виконання покарання та слідчих ізоляторів, посадовими особами, уповноваженими на те центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції, у тому числі протидії нелегальній міграції, громадянства, реєстрації фізичних осіб. Представників ТЦК серед уповноважених осіб на затримання немає, тому і затримувати особу вони права теж не мають. Працівники поліції зобов'язані доправити до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки громадян, котрі вчинили адміністративні правопорушення або порушили законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до статті 38 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто, якщо особа нічого не порушувала, то і доправляти її до військкомату ніхто права не має. Якщо у вас виникло бажання оскаржувати, відмовлятися від вручення повістки, то вам слід вчинити наступні дії: перевірити повноваження представника на вручення повістки, просити показати службове посвідчення та документ, що підтверджує наявність повноважень представника. Слідкуйте за порядком вручення повістки. Якщо повістка заповнюється при вас на пустому бланку, то вам слід вести відеофіксацію такої дії або запросити свідків, які зможуть це підтвердити. Якщо повістка виписана з порушеннями, то ви її не підписуєте, в письмовому вигляді вказуєте причину відмови. Представники ТЦК та СП складають акт відмови, Ви його перечитуєте, якщо є якісь зауваження, ви на них вказуєте, якщо ні, підписуєте. Якщо представники ТЦК та СП викликають правоохоронні органи, так само їм пояснюєте причину відмови. Після цього ваша відмова буде передана або в військкомат, або в правоохоронні органи для з'ясування всіх обставин. У випадку, якщо представники ТЦК та СП намагаються доставити вас у військкомат, вам слід викликати правоохоронні органи. Навіть якщо представники поліції, яких ви викликали, будуть діяти разом з представниками військкомату, вам слід викликати ще один патруль, вести відеофіксацію даного процесу, вимагати пояснення причини затримання, а також за можливості викликати адвоката. Без належних на це підстав доставляти вас до військкомату права не мають. Це незаконне позбавлення волі, яке може каратися згідно статті 146 Кримінального кодексу України. Після цього вам слід зателефонувати на гарячу лінію Міністерства оборони та залишити скаргу на дії представників відповідного ТЦК та СП. Якщо ж ви підписали вручену повістку, то ви вже будете зобов'язані по ній з'явитися. Якщо ж ви у зазначеній у повістці час не з'явитесь до ТЦК та СП, це буде вважатися порушенням правил мобілізації, до вас можуть бути застосовані певні санкції. Адміністративна відповідальність настає за статтею 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення у вигляді штрафу в розмірі від 1700 до 3400 гривень, якщо йдеться про повістку для уточнення даних або проходження медкомісії. Кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 5 років може настати за статтею 336 Кримінального кодексу України, якщо особі вручено бойову повістку, тобто для відправлення у підрозділ після проходження медкомісії та із зазначенням військової частини, куди вона відбуває, і вона не з'явилася до місця збору. Хочемо зазначити, що ми вважаємо захист власної батьківщини обов'язком кожного громадянина, але так як ми хочемо будувати європейську демократичну правову державу, то основним в даному випадку є дотримання всіх аспектів законодавства і порядку, які встановлені законодавством, навіть щодо того, що стосується мобілізації. Наголошую на тому, що ми не розповідаємо про те, як косити від армії, як уникати мобілізації і так далі і тому подібне. Ми хочемо лише того, щоб це відбувалося в рамках закону, в рамках тієї процедури, що встановлена законодавством, а не уподібнювалася до тієї недодержави, з якою ми, власне, і воюємо. Підписуйтесь на канал, підставте лайки, пишіть коментарі, а якщо вам потрібна якісна юридична підтримка, краще подзвоніть в OLSON. Слава Україні!